Ми знаходимося у Пирогова, це Вінниця вже, в двох хвилинах ходи до центру самого Пирогова та до маршруток. Асфальтований під'їзд до будиночку ми маємо. Ось наш асфальтований під'їзд, п'ять соток земельної ділянки, розташований наш будинок. Будинок сто двадцять метрів квадратних, з трьох сторін огороджено парканом, немає лише фасадної сторони. Чотири спальних кімнати. Ми проходимо до нашого будиночку. Справа місце під шафку купе. Бойлерна. Тут буде розміщено котел опалення, фільтри, тепла підлога. Ось будинок в чистових роботах, тепла підлога по периметру будинку, крім спалень. Це наш санвузол, це санвузол першого поверху. Кімната, спальня – це перша кімнатка, і на другому поверсі на ще три кімнати. Наша зала з'єднана з кухнею, велика простора зала для гарної родини великої. Вихід на терасу. Тераса не побудована, можемо добудувати за окремі кошти. Криниця. Вигрібна яма в цьому будинку на десять кубів. Залізобетонне перекриття, металочерепиця, утеплено двадцять сантиметрів мінвати це по даху і десять сантиметрів у нас по будинку утеплення. Зроблений каркас наших сходів. Кімната два, на другому поверсі перша кімната, третя та четверта спальна кімната. Ця кімната з гардеробом. Можливо, ви захочете облаштувати власний санвузол. І наш санвузол другого поверху. Він великий, просторий санвузол. Наш будинок знаходиться у Вінниці, це масив Пирогова. Будинок сто двадцять метрів квадратних на п'яти сотках земельної ділянки, поряд з транспортом, школою, садочком. Дуже гарна, приваблива пропозиція. Звертайтеся і не впустіть свій шанс. Дякую і чекаю на ваші дзвіночки.